До Дня захисників та захисниць України у Миколаєві Укрпошта погасила марку, випуск якої приурочила до цього свята. Спецпогашення марки «Слава Збройним силам України» відбувається не тільки у Миколаєві, а й по всій Україні 14 та 15 жовтня.
Ми переслідували мету, щоб ми всі пам'ятали про те, що йде війна, розслаблятись не можна. Ми дуже вдячні нашим Збройним силам, нашим захисникам, нашим захисницям за все те, що вони роблять. Ми намагаємось їх підтримувати по мірі наших можливостей.
Марочний лист складається з 6 поштових марок. На них зображені військовослужбовці окремих видів Збройних сил України. Також до марок випущені листівки та конверти з емблемами військ, сухопутні війська, сили територіальної оборони, десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій, повітряні сили та військово-морські сили ЗСУ. Символічним в День захисників та захисниць України стало запрошення для участі у погашенні марки генерал-майора Збройних сил України Дмитра Марченко, який від початку повномасштабної війни відповідає за оборону Миколаївщини.
Я дуже вдячний, що мене запросили на даний захід. Всі ми розуміємо, що подібні заходи дуже, дуже потрібні для нас, для наших Збройних сил України. Хочу, щоб кожен пам'ятав, якою ціною дається нам відбиття нашої держави. Хочу, щоб всі люди щиро подякували кожному бійцю, кожному командиру, кожному артилеристу, кожному волонтеру, хто став на захист своєї держави. Я дуже вдячний всім.
Автор випуску «Слава Збройним силам України» – український художник Антон Хрупін. Це вже друга його робота. Перша – співпраця з Укрпоштою, випуск марки до Дня Незалежності. Вільні, незламні, непереможні. Наклад марок «Слава Збройним силам України» – 1 мільйон примірників, і він є благодійним. Частина коштів від продажу піде на допомогу ЗСУ.
Частина коштів, які будуть зібрані від продажу цих марок, піде на допомогу саме нашим Збройним силам України. Та нагадую, що кожен, хто їх придбає, автоматично становиться помічником наближення нашої спільної перемоги над ворогом.
Придбати поштову марку, а також конверти та листівки «Слава Збройним силам України» можна з 14 жовтня у міських відділеннях та онлайн-магазинах Укрпошти, а також на маркетплейсах.
Юлія Фурлонг, Антон Ебіс, Так ТВ.